Всім привіт, я астролог Леся Шуманська, і це короткий загальний астропрогноз на сьогодні, 2 червня 2023 року. З самого ранку буде багато новин, переписок, перемовин, зустрічей. Чудовим буде обмін знаннями, інформацією. Пік навчальних процесів, у когось мільйон чатиків не замовкатимуть. Новини випереджатимуть одна одну, можливі протистояння точок зору. Щоб не виводити це на конфлікт, варто віднайти точки дотику чи спільний знаменник, не намагатися нав'язати своє бачення опоненту, так чи інакше кожен залишиться при своєму. А можна би було взяти для себе щось корисне, те, до чого раніше би не додумалися. Сприятливий день для монетизації, творчості, ідей та фантазій. Досить хорошою буде інтуїція. Робота з психологами, астропсихологами та коучами принесе відмінні результати. Дію чарівного піддупника, до речі, ще ніхто не відміняв. В середині дня може пристійно потрусити, в прямому чи в переносному смислі. Тому будьмо максимально уважні та обережні. Людям з хронічними проблемами зі здоров'ям тримати ліки поблизу. Можливі нервові зриви. Якщо у вас заплановані нічні поїздки, будьте максимально обережні за кермом в період з 3 до 8 години ранку. Пам'ятаємо, що цей прогноз є загальним. Для того, щоб він був більш точним, запрошую вас на індивідуальні консультації в мою систему «Астросупровід». Підписуйтеся на мій блог, переходьте в сторіс, там більше інформації про цей день і не тільки. Дякую вам за увагу. Зустрінемось завтра.